Вітаю, друзі! Влітку, у кінці липня, в серпні, я помітив, що різко впав рівень води в колодязі. У мене якраз вийшов з ладу насос. Я його доставав, побачив, що він весь у глині. І купив новий насос, став, почав ставити і бачу, що він не занурюється повністю в воду. Тому постало питання, як трошки поглибити дно, оскільки колодязь не чистився понад п'ятдесят років. В оригіналі, коли він був збудований, то дно було кам'янисте. В той час на, на дні була глина в серпні. Значить, і викликати бригаду дорого, самому лізти теж дорого, треба купити альпіністське спорядження. Колодязь глибокий, двадцять метрів. Тому я подумав, подумав і вирішив вичерпати відомим, в принципі, методом, але такий метод більше застосовується у промисловості. Відомі грейфери, які набирають від одного куба до десяти і більше. А в мене підйомного крану немає, та й шахта колодязя невелика, тому я вирішив змайструвати грейфер, який зможе вичерпати по пів відра глини за раз. Почав цікавитися інформацією, ви бачите фото, креслення. Значить, і приступив. Зробив один раз, другий, третій. Я не вмію креслити, я не маю інженерної освіти, тому робив на колінці. По-перше, робив з втормету, з того, що було, з обрізків. Зробив раз, подивився, як воно працює, побачив, що неправильно зроблено, переробив, переробив, значить, і ділюся з вами своїм досвідом. Значить, по-перше, грейфер має е, мати власну вагу. В моєму випадку дослідження показали, що десь не менше десяти кілограмів, щоб він ефективно вгризався в ґрунт. Легкий грейфер не буде хапати ґрунт, він буде просто підніматися. Найпростіший грейфер не має блочків і бокових важелів тяг. Він, в нього піднімається лише середня вісь, І він вагою своїх щелеп набирає ґрунт. Це такий варіант можливий, але потрібно важкі щелепи. Це працює лише на легких ґрунтах. Там пісок, супісь, щось таке. У мене була глина, глина вона щільно улежується, тому довелося робити з передачею. Ролики я зробив власноруч з трубок і шайб підходящого розміру. Я їх підрізав трубки, забивав шайби або просто притуляв і обварював. Вали всі це просто шматки труб. Значить, круглі прутки, оці, що ви бачите, це для ваги. Саме, самі щелепи я зробив з тоненького металу, тобто якщо ну, я вже наступного разу буду робити, то робити буду з металу мінімум трійки. Ще один нюанс. Я довго думав, навколо якої осі обертається який важіль. Получається, кожна щелепа утворює трикутник. Центральна вісь, бічна для тяги і ріжуча кромка. Значить, і оця вершина, ріжуча кромка, вона має бути не дуже гостра. Тобто оце, оце і є важіль. Тобто, що, що довше оця кромка від важелів, і що ближче важелі один, ну, вісі одна до одної, то це якби щелепи швидше сходяться, але менше зусилля на них. Свердлив отворів, тому що коли щелепи щільно закриваються, то вода не витікає, тече через щілини, вимиває ґрунт і тече через край. Нащо піднімати зайву воду, якщо мені потрібен лише ґрунт? Завдяки цій приспособі, я, звісно, це було не дуже легко, це зайняло достатній проміжок часу, але я вибрав повністю до каменю усю глину. Це вийшло десь півкруга. Тобто колодязь був хороший, він не, не так замуляється, як деякі колодязі, що раз в сезон потрібно чистити.
Знайшов дуже велику кількість артефактів. За цей весь час все, що падало в колодязь, воно там лишалося. Старі відра, грузила з відер, цепки, дроти, хомути, шматки, обривки шлангів, інструменти. До речі, дуже цікава, дуже цікавий момент, що металеві вироби, вони не гниють у воді. Вони, оскільки немає доступу кисню. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!